Всім привіт, всім доброго ранку. Зараз я вам покажу огляд на ось такий тример від компа... від китайської компанії Xiaomi. Всі ми знаємо таку компанію Xiaomi. Напишіть в коментарях, якщо у вас був колись телефон Xiaomi, Redmi або Poco. В мене зараз поки що продукція Redmi, в мене тільки, в мене тільки від Xiaomi цей трім, тример, потім лампочка і, і смарт-часи. Ось такий тример. Зараз вам покажу його функції. Такий тример можна заказати на розетці за чотириста гривень. чотириста гривень для такого тримера це взагалі фігня. Ну от скажіть, друзі, що ви обрали? Купити супердорогий тример, купіть супердорогий тример, або ось такий дешев, або ось такий бюджетний, але гарний. Бо дивіться, вам тут все в комплекті, і щоточка, щоб чистити його, і батарейка. Xiaomi обо всьому позаботясь. Не понимаю тих людей, хто купляє Apple, iPhone і Samsung. Ну реально. Е, я бачив там навіть якихось телефона в Xiaomi можуть сто баксів покласти, ага, Apple вам тільки завидувати треба. Ладно, не буду хвастатися, друзі, давайте зараз зробимо огляд. Дивіться, тример ось так виглядає, він не, він взагалі легкий. Його вага плюс-мінус десь сто п'ятдесят грамів, реально він дуже легкий. Він майже нічого не важить. Мені кажеться, він на десять грам важить. Ну він реально навіть дитина його підняти. Навіть дитина зможе е, з їм користуватися. Ну реально. Цей тример, можна сказати, любий може собі дозволити. Дивіться, як користуватися, просто відкриваємо, нажимаємо цю кнопочку. І ось так він жужить, бачите? Ну запам'ятайте, це не якась бритва, це для, це для носа, там волоски стригати. А якщо хочете почистити, просто беремо цю щоточку. Зараз вам покажу, вона тут Xiaomi вам респект. І ось так чистимо, бачите? Запам'ятайте, не можна так робити, включити і сюди ставити щіточку. Просто мінус щіточка.
Друзі, я вам ще хотів сказати, е, ти знаєте, що, коротше, Xiaomi це, ду- це дуже многофункціональна компанія, в неї є вже навіть туалетна бумага. Ви в- тільки вдумайтесь. В компанія Xiaomi виробляє навіть туалетний папір. Це як взагалі? Samsung це гарна компанія, але, в ці- але ціни навіть ще дорожчі, чи Apple. Поэтому, якщо вам говорять, що вибрати iPhone чи Samsung, є- вибирайте iPhone, тому що Samsung він в сто разів е, до- дорожчий. Дивіться, друзі, ось такий тример. Я залишу ссылку в, ко- е, в коментарях. Друзі, не забуваємо підписуватися на мій канал, ставити лайки, е, щоб було багато ще більше е, відеооглядів. І якщо на моєму каналі набереться двісті підписників, я куплю новий гаджет Xiaomi і зроблю, е, і зроблю огляд. Напишіть в коментарях, що мені купити. Я можу купити там або якісь. е, А кстати, друзі, а на тисяча підписників я зроблю огляд робота-пилісоса від Xiaomi. Да-да, вам не почулося. Тому, друзі, набираємо тисяча підписників, і я відразу роблю відеоогляд на пилосос від торгової марки Xiaomi. Ось такий тример. Всім до побачення. З вами був Арсеній. І скоро ще будуть відео.